Ну, з мене трошки фіговий Пікассо, правда? Не моє малювання, але я думаю, що всі зрозуміють, що це означає. Друзі, привіт! Сьогодні ми продемонструємо вам дуже цікавий автомобіль, який нам запропонували познімати. І відверто, ми дуже хотіли його зняти. Це дуже крутий проект, це дуже крутий проект, який заслуговує вашої уваги. І при цьому усьому він на прекрасному класичному кузові B M W з не менш прекрасним двигуном всередині. B M W E тридцять дев'ять з дуже цікавим двигуном. Поїхали. З мене, звісно, Пікассо такий собі, але
Сажа моцна.
це, це капець. Друзі, привіт знову. Ми зараз, бачиш, в такому мальовничому місці разом із природою. Тут і собачки, і пташки, і всі на купу. І дуже холодно насправді сьогодні. А єдине, що нас сьогодні буде зігрівати, це ось цей турбодизельний монстр. Турбодизельний монстр. І я зараз далеко не про спринтер, <laughs> який ви могли подумати. B M W E тридцять дев'ять. Дуже давно, дуже довго нам в коментарях писали: пацани, тридцять дев'ята. Де тридцять дев'ята? Ви пропустили тридцять дев'яту. Ми, по суті, по класичних кузовах нульових років в більшості випадків пройшлися, але тридцять дев'яту ми так і не знімали. Наша думка була такою, що тридцять дев'яту, якщо і показувати, її потрібно показувати або супер-мега унікальний стан, або супер-мега унікальний проект, як в даному е, варіанті. А давай зараз ми трішечки за тридцять дев'яту, оскільки все-таки відео про тридцять дев'яту, і потім ми просто перейдемо е, говорити за даний варіант, що тут взагалі зроблено в цій машині. Тому що, пацани, е, це відео, це відео, це буде основним доказом того і Основним прикладом того, що двигун від B M W трьохлітровий дизельний M п'ятдесят сім – це найпрекрасніше, що взагалі змогло зробити в B M W по співвідношенню ціна, за який прайс ви можете купити автомобілі на цьому двигуні, і що саме ви зможете з цим двигуном зробити, маючи певне бажання, трішки грошей, та й в принципі цього буде достатньо. Тому поїхали. Ми зробимо заїзди обов'язково. До речі, я б дуже хотів заїхати із ним і на своїй шістці, щоб ви зрозуміли. Але так сталося, що шістер, шістерка в мене на сервісі. Ну, так просто склалося, знаєш. Я б дуже хотів це зробити, але, на жаль. От бачиш, оце от нюанс, коли ти приганяєш машину зі Штатів, ти можеш зіштовхнутися з таким ремонтом, на який ти далеко не розраховував. І, знаєш, хочеться щось передбачити, але не завжди це вийде. Проте, якщо у вас є бажання пригнати автомобіль зі Штатів, при цьому з мінімальними ризиками або як мінімум прорахувавши максимально витрати, щоб у вас був ризик ось цей мінімалізований, по мінімуму, то хочеться порекомендувати одних хлопців з A-Cars, які вам допоможуть у цій справі. Тому якщо ви хочете мінімізувати свої ризики по пригону автомобілів зі Штатів, але при цьому ви все одно хочете притягнути його, тому що, ну, як не як, авто зі Штатів – це менші пробіги, трішки новіші автомобілі, і в реальності вам вийде це бюджетніше, ніж купувати, допустимо, європейський варіант. Варто це робити у перевірених хлопців, які вже працюють досить довго і мають величезну базу по своїй роботі, по своїй праці, мають величезну базу клієнтів, задоволених клієнтів. Що дуже круто, що хлопці вам не будуть вимальовувати вигаданих цін та фантастичних, суперзанижених, не будуть вам обіцяти, що вам приженуть автомобіль за два місяці, а усе дійсно буде відповідати їхнім словам. Тобто є момент людського фактору, і це все буде включено під час підбору вашого автомобіля. Тому звертайтеся до хлопців з A-Cars, посилання ми обов'язково залишимо в описі під відео. Хлопці вам допоможуть реалізувати вашу автомобільну мрію. Взагалі, от знаєш, коли ти говориш за B M W, от в тебе асоціація, правильно? Коли ти говориш за конкретну марку, в тебе приходить асоціація з певним автомобілем. У багатьох, я впевнений, я впевнений, у багатьох людей е, ця асоціація буде з тридцять дев'ятим кузовом. Це один з найхаризматичніших кузовів, який, в принципі, випускала компанія B M W. Це один з культових наразі автомобілів. Тобто це вже давним-давно класика. І автомобіль, знову ж таки, заслуговує поваги через свою історію. Будь-яка історія, вона заслуговує поваги в тому чи іншому випадку. По маркетингу це був дуже успішний автомобіль. Плюс мені ще досі згадуються ось ці рекламні відео. Е, якщо от ви знаєте, Коля, вставиш декілька, оці рекламні відео від компанії B M W, як саме вони вам рекламували версію ем п'ять або звичайні версії тридцять дев'ятого кузову, ну це було щось з чимось. Люди тоді були дуже креативними, і це не може не радувати. Е, взагалі тридцять дев'ята, в принципі, почала випускатися з Ну, відверто, з кінця дев'яносто п'ятого року по дві тисячі третій рік, але в дві тисячі третьому році ви зустрінете в більшості тільки турінги, універсали. Е, от цей проміжок випускали дані автомобілі. Перечислювати за двигуни, який сенс, пацани? Це розжована тема мільйон разів, ви це все знаєте прекрасно без мене, це треба знати взагалі як отче наш, якщо ви особливо як БМВіст. Е, тому, я думаю, з цим проблем ніяких у вас не повинно бути. Єдине, що, от, знаєш, з моєї сторони хочеться сказати, це от за версією ем п'ять, якщо ми все-таки беремо тридцять дев'яту на двигуні ес шістдесят два, от таврон! <laughs> Версія ем п'ять на двигуні ес шістдесят два – це ще один з культових автомобілів, який прийде у вашу асоціацію. І, до речі, згадуючи Need for Speed Hot Pursuit два, де була якраз версія ем п'ять в кузові тридцять дев'ять, це, знаєш, моє дитинство. От все одно дуже теплими словами хочеться згадати цей кузов. Дуже шкода, що, правда, їх починають потрошку забувати через вік і через стан, тому що утримувати цей автомобіль все одно так чи інакше, його знайти важко, як мінімум, живий. Живий знайти важко. Але якщо ви знайдете, то все буде чітко. Давай тоді зараз ми перейдемо до того, що саме це за автомобіль і чому я завжди топив і топитиму за ем п'ятдесят сім. В принципі, що саме роблять з цим двигуном. Але я думаю, щоб вам показати це, необхідно відкрити капот. Ах. Ні, ти знаєш, я, я дуже сумую за ось цим запахом салону B M W. Це, це, це прям такий автентичний запах, який ти не сплутаєш ні з чим. Ну, давай, е, що, продемонструємо пацанам, е, продемонструємо пацанам, що, в принципі, означає е, бажання. А бажання чого? Поїхати швидше на дизелі? Я скажу так, доступний метод об'їжджати нові корчі. Е, пацани, що я вам скажу? Ви пам'ятаєте сорок шосту, яку ми знімали? І там автомобіль був обладнаний подвійною системою турбонаддуву. Тобто там було дві турбіни, е, і також автомобіль був дооснащ-, дооснащений автоматичною коробкою передач від B M W E шістдесят на шестиступі. Е, тут, в цьому автомобілі, пішли трішки далі. Автомобіль обладнаний трьома турбінами, тому систему вже можна називати три turbo. От знаєш, B M W накорилися відносно недавно і почали пхати там три-чотири турбіни в свої двигуни. Ах, я хочу подивитися в очі інженерам, які, е, розробляли ем п'ятдесят сім, і щоб їм показали, що в принципі люди починають чудити з тими двигунами. Три турбіни, три турбіни, яка в піці, основна турбіна, найбільша, скажімо так, в піці на четвертій передачі дує три і два бари.
Поки що.
Поки що. Тому що в планах там трошечки більше. І тепер збагніть одну річ. Оті люди, які е, дуже часто писали нам після сорок шостої, що це все херня, типу це не оправдано, цей двигун взагалі сам по собі херовий, в мене такий двигун зарізався. Е, пацани, почнемо з одного. Пробіги цих двигунів давним-давно перевалили за півляма. Давним-давно. І просто уяви, що зараз ними досі починають чудити. Цей двигун не скривався взагалі. Сюди просто взяли, присирали три турбіни, і воно їде. Воно їде. Ще давай тоді коротко просто розкажемо, що саме запхали в цей двигун і як воно все їздить. Ну, для початку, основне, що тут є, це турбіни. Турбіни у нас дві стоять від сімдесятого ікса, це ді п'ять турбіни. Також у нас турба стоїть від Dodge Ram, третя турбіна, п'ять і дев'ять літра. Вона йде Stage один. Тому що там є Stage один, Stage два, Stage три. Це Stage один турбіна. Форсунки, само собою, кастомні. Також у нас два Т Н В Д, тому що одне Т Н В Д, ну, не зовсім справлялося з подачею палива, скажімо так. Хоча, знову ж таки, як мені підказував власник, там правда в кожного різна, тому що е, є варіант, що на одному Т Н В Д це все буде стягувати. Ну, роблять кожен <clears throat> так, як хоче. Ви це зрозумієте. Далі. У нас впуск стоїть сота труба, також у нас інтеркулер та охолодження дизеля, це турбокіт. На колектор у нас розширений впуск, це шістдесят третя труба, і також, по суті, випуск у нас без екології, без каталізаторів, у нас просто сімдесят шоста труба. Правильно? Та, у нас просто на сімдесят шостій трубі. Автомобіль, як Колян казав, дихає на повні груди, кидає сажу на повні гроші, от все по максимуму, що ви можете собі уявити, все тут є. Також у нас є нотка ВАГа, точно так само, як і в сорок шостій було. Це от так, розширювальний бачок у нас від ВАГа.
Це для всіх, походу.
Не знаю чому, ну тому що він робить нормально, хоч щось, як я тоді і казав у відео. <laughs> Давай так, всім цікаво, напевно, що ця машина їде. Ну, нуль сто, відверто, замірювати на цьому авто безглуздо, насправді. Тому що вона, тим більше в таку холодну погоду, безглуздо, тому що вона просто не зацепиться.
Тим більше в холодну таку сиру погоду.
сто двісті дев'ять секунд.
Sixty. One hundred. Two hundred.
По силах чотириста п'ятдесят плюс це залізно. Є нюанс, ніхто не замірював ще цю машину на стенді, але чотириста п'ятдесят плюс це залізно і під, під дев'ятсот крутного. При цьому усьому На механіці. Типу, нормально, правда? Ти, будь-який невдалий маневр на цій машині може закінчитися для тебе дуже сумно. Ну, це як мінімум. Але знаєш, що подобається? Ми от так, знаєш, поверхнево розповіли, що тут, в принципі, робилося. Тут, звичайно, були ще доопрацювання, свої моменти, але е, давай скажемо так, це буде углублятися людина, яка захоче це будувати. Мене цікавить той момент, що зараза, старий допотопний дизельний трактор, а як він їде? У нас є в Тернополі одна хороша тридцять дев'ята, яка натягувала спортивні новіші B M W. Є в нас така. Чесно, мені дуже гріє душу, що у нас є ще одна така машина, яка, я думаю, ще там декілька дооснащень, доопрацювань, тому що ви мусите розуміти, що подобається, як мені власник сказав, в цих двигунах, ну, ресурсу отако. Головне – це час і головне – це гроші. Тому що ви можете тут експериментувати, як вам заманеться. Сюди турбіни можна, допустимо, поставити не тільки від ікс п'ять, сюди можна і від еф десять втикнути турбіни і подивитися, як воно буде на них працювати. Тобто, от знаєш, от оця можливість експерименту тут, вона на, ну, просто на, на повні гроші, на всі гроші, <laughs> як люблять казати. Але суть в тому, що ресурс, уяви собі, який ресурс цього двигуна, якщо воно тримає три і два надув, і це ще не кінець. І, типу, буде ще більше. І, напевно, воно буде тримати. М- машина, то є машина. І все одно знайдеться якийсь розумник, який скаже, б**, то старий мотор. Щоб вас так гвалтували, як гвалтують цей двигун. Просто щоб ви відчули весь кайф того, що відчуває цей двигун при максимальному навантаженні. Тільки є один нюанс. Він витримає, а ви ні. тридцять дев'ятка у нас досить крута. У нас задній дифузор, роздвоєний вихлоп, передній М-бампер. Що дуже круто, у нас оригінальні колеса шістдесят п'ятого стилю. Хто шарить, той шарить. Це, по суті, ем п'ять колеса. Вони стояли на ем п'ять, дуже дорогі, якщо вони не варені. Комплект таких і рідкі. Ну, рідкісні, ну, не зовсім рідкісні, ти їх знайдеш. Ти їх знайдеш, бачиш, але ці диски не варені. Це дуже дорогі колеса в такому от спеку, щоб вони були не варені. Я зараз пропоную, що зробити. Перейдемо в салон і трошки проїдемося, правда, це буде дуже страшно. От сідаєш в салон тридцять дев'ятки чи тридцять восьмої, ти просто розумієш, як вдома. Ну, я себе почуваю як вдома. От оцей запах, я дуже хочу повернутися до тридцять восьмої через цей запах виключно. І все одно навіть от ти сідаєш по посадці, Ну, ти просто як влитий, розумієш? От таке враження, ніби це проєктували суто під тебе. Я не знаю, ну от в мене така асоціація, в мене дуже теплі почуття до цих автомобілів, і в мене дуже велика повага до людей, які утримують такі автомобілі і роблять ось такі от проекти. Ну це від мене респект кожному, хто старається якось дооснастити, зробити щось круте на своєму е, старішому поколінні автомобілів. У нас конкретно є сидіння Sport Seats, це з додатковим валіком, який, знову ж таки, для високих людей він не дуже підійде. Механічна коробка передач, кермо М, у нас є електроколонка, що дуже круто, у нас є подвійний склопакет, це дуже крута опція на тридцять дев'ятій, не на кожній тридцять дев'ятій ви це зустрінете. Підігрів сидінь у нас є, вимкнення стабілізації, клімат-контроль, широкий монітор, пам'ять сидінь, до речі. Могла бути пам'ять і пасажирського сидіння переднього, але в даному випадку тільки водійського, і от оцей маднявий телефон, який я не витягну зараз, напевно. От і все. А так, ну, блін, тридцять дев'ятка. От просто тридцять дев'ятка. У нас могла бути чорна стеля, але, на жаль, її у нас немає. Міг бути люк, але люку також немає. Але, ну, в цій машині це не дуже потрібно. Биті пікселя. От оце класика цих кузовів. Це просто от must have. Плюс я бачу, у нас на приборці пише мінус сорок, а це означає, що датчику зовнішньої температури.
Кепсько.
<laughs> Я думаю, цікаво саме проїхатися на цьому автомобілі. Сяде власник, от просто покаже, як вона їде. Ми так легесенько проїдемося і все. Окей?
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
Да, давай.
Як тобі?
Ну, набирає воно дуже класно. При цьому вважай, рахуй, що у нас досить важкий автомобіль. тридцять дев'ята – це далеко не легкий автомобіль. Плюс у нас ще подвійний склопакет, який також важить.
Три чувака в машині.
І три чувака в машині. Ну, по-перше, по відчуттях, ну, come on, пацани, це тридцять дев'ята. Це, типу, ну, це настільки приємні матеріали, це от настільки пахучі матеріали. Вони пахнуть дорого, розумієш? На той час вони пахли дуже... Та вони й досі пахнуть дорого. От, розумієш, от оце рівень, зробити автомобіль, який тобі буде приносити задоволення там, через двадцять років, незважаючи на те, що він вже віковий, навіть через двадцять років він буде приносити задоволення. От оце рівень автомобілебудування. Після посадки в цей автомобіль я прям заскучав за тридцять восьмою і її салоном.
Ну, у них просто споріднені салони, просто тридцять восьма трішки ширше, трішки довше. По суті, все. А так, то по матеріалах вони не сильно відрізняються. Також по зеркалах власник поставив сюди, це як М-дзеркала, вони майже оригінали, вони складаються, все виконують. Ми завжди зважаємо на зеркала, тому що, враховуючи, під що будувався цей автомобіль, потрібно активно їздити, і щоб активно їздити, потрібно слідкувати за дорогою. А дзеркала – це саме те, через що ви будете спостерігати за ситуацією на дорозі. Куліса у нас з коротким ходом, і перемикати, до речі, досить зручно. Те, що дуже жорстка сцепа. От реально до сцепи треба прямо звикнути. Дивися, я навіть не знаю, як би так показати. Я... Тут, я так розумію, давай так, стабілізацію ми виключати не будемо, коли я за кермом. Е, ну, давай.
Йо.
Я дуже я легенько жму, тому що мені трошки очково, а ззаду такий клуб диму. <laughs> Вона ззаду, це розумієш, це димова завіса. Ти тупо кидаєш, і все, і тебе вже не видно, ти вже десь втік.
А прикинь, як офігенно скриватися від когось, ти ж на механіці, виходить, нейтралку їб...
<laughs> Розгазував, накадив, накадив, накадив і поїхав.
Херачнув Амару. Та.
Дуже круто. Я дуже легенько зараз жму, ну прям дуже прикольно, прикинь. Е, я, я, я кажу, я не хочу виключати стабілізацію, бо мені очково, по-перше. Е, плюс це не моя машина, нас троє в салоні, і якщо що, я буду відповідати за, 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 за трьох ідіотів, які вирішили, знаєш, тридцять дев'яту познімати. Нас пережимає фура. Блін, з другої передачі в неї такий прихват. Я ще дуже не привик до сцепа, дуже жорстко. Стабілізація моргає. Жесть. Це трошки страшно насправді, але дуже весело. І, і зараза, знаєш, в чому прикол солярки, солярки, от дизеля? Е, скільки в тебе з навалами виходить? Десять.
Блін.
Десять! Жесть. Просто все, я більше не хочу, мені трошки страшно. Але дивися, ми їдемо сто вісімдесят, взагалі натяку на знос немає. Тобто машина прямо от стоїть, широкі колеса, але зважай, що в принципі, не, ну, не тільки широкі колеса відіграють роль, як-не-як налаштування заводське підвіски, воно теж відіграє важливу роль.
Широкі колеса.
Звичайно, в М-ки все зовсім по-іншому, але тут можна зробити далеко не гірше. Це, знову ж таки, койли або занижені пружини. Це все можна доробити, і власник, власне, цим всім і буде займатися. Давай я тоді зараз що пропоную. Блін, ну це, це прям, от ти їдеш, Але дивись, наскільки весело. Ну, я не знаю, чи я, я б дуже собі таке хотів. Знову ж таки, от як ми тоді знімали сорок шосту, я кричав на відео, як я собі таке хочу. Але, блін, це треба мати голову. В будь-якому випадку ви мусите розуміти, що якщо у вас немає голови, але є гроші, і ви е, все-таки добилися того, щоб людина вам таке збудувала, яка займається цим, то мені здається, що ваша поїздка буде недовгою. Ну, там, до певних обставин, знаєш, які складуться не в вашу користь. Тому, щоб таке робити, просто треба робити це з головою. Я виглядаю як типовий власник старої B M W, знаєш, тридцять восьмої нікрухи, типу, блядь, подерті штани, блядь, кепка B M W, зато кепка B M W, і я перепрошую, оригінал. Друзі, друзі, ми б хотіли вам дуже сильно продемонструвати зарубу, але в даному випадку автомобіль ще мусить доопрацюватися, дооснаститися, він ще йде на зиму на ребілд, в нього там будуть ще деякі плюшки, і, до речі, в нього приїде ще коробочка якраз з Києва, і, думаю, цей автомобіль буде на весну дуже-дуже цікавий. До речі, якщо хтось захоче з ним дійсно заробитися в когось, ну, якщо хтось є з великими яйцями і не проти стати саме з цим автомобілем, то після зими ви чирікайте, ми, в принципі, зможемо організувати. По планах цей автомобіль має виїжджати з, з восьми секунд сто двісті. Ну, тобто це прям буде дуже-дуже-дуже крутий показник. Ми, звичайно, моменти зарубів вставимо в відосі, але ти знаєш, так як от, бачиш, ти купуєш старий автомобіль і там впихаєш в нього щось там, допустимо, там три турбіни, да? От, типу, ти клюнуло тобі в голову запхати три турбіни. Автомобіль дійсно буде постійно доопрацьовуватися. І хочеться побажати власнику взагалі успіху в цій справі, натхнення, і хочеться ще зробити деякий подаруночок. Саме від автомагазину запчастин Faynabmw, де, до речі, ви зможете купити на свою B M W прикольні ніщечки, особливо на е, класичні кузова і також і на F-кузова, тобто там досить великий вибір. А також від нашого каналу, від мене з Коляном, ми хочемо зробити власнику один такий невеличкий подарунок, але, я думаю, дуже приємний, щоб цей автомобіль, знаєш, отримав ще плюс сто до стилю, і там плюс п'ятдесят до аеродинаміки, і плюс п'ятнадцять до кінських сил. Ну, щось такого плану. Тому зараз, власне, ми йому це вручимо і одразу покажемо, що саме це таке. Правда? Пішли, бо я ж оце в кабріку вожу, кажуть, кабріолет, непрактична машина. Пацани, все так, все то, то все херня, що то говорять, кабріолет дуже навіть практична машина, якщо ви не рагуль. Розпаковка, анбоксинг. Е, так, в принципі, це буде до передньої частини автомобіля, так, поки у нас ніхто не їде. Давай ми одразу канцелярським ножиком отак от пройдемося легенько. У нас тут і смітнички одразу, щоб виконати, ми ж не свині, знаєш, як оце не раз вийдеш десь на природу, що навіть недалеко йти не треба. Там ми знімали недавно один автомобіль, виїхали е, трошки за місто, буквально стали на природі, а там такий срач, просто люди в нас свині якісь кончені насправді. Це аж прикро буває. Що у нас? Розпаковка.
О, супер, дивись, можна звідси підтягнути акуратненько. Упаковка така велика, а штучка така маленька, знаєш? І, і, і що би це було? Е, я думаю, ми звідси це розпаковувати не будемо, хай воно буде в цій плівці. А, власне, пацани, це губа під М-бампер глянцева. Я думаю, власнику буде приємно. Він пообіцяв, що він бампер перефарбує, щоб все було гарно. І е, ну, виглядати воно буде ще трішки симпатичніше. Ну, от якось так воно буде виглядати насправді. Ні, отак, просто тут є закладна, але оскільки воно зараз запаковане, ми це не зможемо прям ідеально прикласти до цього автомобіля. В принципі, з цим вже розбереться власник. Тому е, я хочу тобі це вручити, тримай. Тобі е, такий подаруночок. Знову ж таки, якщо ви хочете прикупити собі такі прикольні приколяхи, то звертайтеся до інстаграм-магазину Faynabmw, і ви там зможете це придбати. Ми, власне, дякуємо їм за те, що вони згодилися також зробити такий подаруночок. Е, ну і хай служить. Ми так тридцять дев'яту розбили на декілька днів, бо ми за один день не змогли все відзняти. Але дуже круто, знову ж таки, що ніхто зупинятися не буде в даному випадку з цим автомобілем, він все одно доопрацюється і він буде натягувати нові автомобілі старим допотопним прекрасним дизельним двигуном від компанії B M W. Друзі, що я хочу вам сказати? Основні фрази: бережіть себе, до нових зустрічей. Не забувайте, що потрібно донатити на нашу армію. В принципі, треба частіше це говорити в наших відосах. Як ми тоді, пам'ятаєш. А, а хоча ні, вони це відео ще побачать. <laughs> Все, до нових зустрічей.